Всім привіт, друзі, з вами Sharbik, і почався зомбі апокаліпсис. Отак я просто сказав, хоча це було не настільки і просто. Ну, в цьому відео ви побачите, як він почався, і, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на канал. Е, Одна підписка та один лайк дорівнює один хлібуш, хлібушек для мене, щоб було чим питатися. І ми переходимо до відео. Так, все, я вже не можу грати в компі. До речі, вже вечір, нічого собі. Напевно, я піду трішки скупнусь, бо треба трошки розлупити глаза після компа, скажем. Зараз вийду, покупаюсь пару раз і все, і піду додому спати. Не буду довго запарюватися. Оце таке діло. Так, і оп. Нормально, нормас, нормас. І я попригав трішки, тепер піду спати. Зараз ще перевірю, чи на місці машина. На всякий, бу-, всякий буває. Це таке. Так. І... Ого, тут стільки зомбятини валяється, нічого собі. То стільки багато зомбі повмирало там, нічого собі. Надіюсь, тут їх немає ніде б-, близько, точніше. Бо вони мені тут не надо взагалі. Мішать мені будуть. Треба, я за сусіду... Він, сусід мені трішки должен грошей. Оце зараз бігаю до нього і подивлюсь. О, хто? Хто це? Чи кріпер? Йо? Стоп, а чого сусід зомбі? Не зрозумів. Він згорів, капець, він згорів. Навіть підірвав, блін, жалко сусіда. Йому підірвав. А може то не сусід? Блін, навіть не знаю. Якось так странно. Ну нічого. Якщо навіть так, то у мене десь були двері. Я зараз заколочу, бо щось мені не подобається ця штука. По-перше, я заколочу тут двері. Чимось зараз щось знайду. Якийсь диван, може, дерев'яний. А, у мене ж Д П К. Або тут давайте візьму, заколочу там двері. Зараз заколочу двері. Так. Так, все. Не зайде ніхто. Ну, по крайней мере, зомбі. Та це, я це роблю на всякий случай. Бо не знаю. Навіть. А ні, стой, в мене в моїй спальні є. Зараз я туди зайду і заберу.
Ось у мене навіть на всякий пожарний є броня. Всякі може бути. Якісь, наприклад, не знаю. Якісь мого бандити заріжуть, а в мене броня. Так, так, ламаю дверку. І ставлю цю двері. Треба якось стекло, щоб, не знаю. Зараз я, напевно, краще візьму, щоб поставити на стекло. Бо на стеклі же не стоять рычаги, правильно? Правильно. Так ось і поставлю. Нічого страшного, стекло я заміню. Це взагалі не проблема. Зато я знаю, зато я буду в безопасности. А то щось мені не подобається ця штука. Зомбі-апокаліпсис взагалі не хочеться. Все, воно працює. Ні, блін, треба щось друге робити. Може, кнопку десь дістати? Зараз піду кнопку дістану. Так, а що тут за, за якісь зомбі стогнання? Зараз я піду подивлюсь, мені щось це не подобається. Може, все-таки. Да ні, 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 вряд ли. Я не думаю. Надіюсь, все буде нормально. Там зомбі. Тільки не це, тільки не зомбі. Тільки не зомбі апокаліпсис, будь ласка. Ні, блін, звідси не видно зараз. До речі, валяються эти, типа, зомбі-голови, але вони нереальні. Там зомбі ходять. І в мене там під домом багато зомбі. Блін, невже це зомбі-апокаліпсис? Круто. І починається так зомбі-апокаліпсис. Блін, взагалі зараз я живу, типу, в Україні під час війни. І ще починається зомбі-апокаліпсис. Зараз взагалі не час для зомбі-апокаліпсису. Надіюсь, це просто якісь ошибки. Надіюсь, це просто щось не так, і це звичайні зомбі, які просто мутірували. Надіюсь. Бо мені буде не дуже приємно, якщо зомбі-апокаліпсис почнеться. Я думаю, кожному не дуже буде приємно. Тоді давайте цих зомбі вб'ємо, не знаю. Ну, я більш-менш в броні, тому мене не вкусить він, але бить він мене може. Але вже біля дому. А, ні, є біля дому. Нічого собі. Тут ще мелкий зомбі, але, блін, його тяжко вбити. Йо, йо-моє, скільки їх тут?
Їх дуже багато. Ні, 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 стой, стой, стой. Все, я йду, я йду додому. Їх дуже там багато. Ні, я не знаю, все. Я буду лучше берегти своє життя. І на наступний ранок подивимося, що произошло. Блін, і може заколачувати тут якось цей проход? На всякий. Ну, я заколочу. Це не проблема. Але зомбі в мене зараз під домом стоять. Бо вони знають, що я тут, вони по запаху чують. Да й по звукам це ж зомбі. Але вони ще не повністю мутіровані, я замітив. Вони ще людей тро- трошки нагадують. Тоді зробимо от так. Вони, по ідеї, не залізуть сюди. Так, вони не залізуть. Тоді все, я можу спокійною душою поки що йти спати. Але надіюсь, нічого не случиться. Тоді все, я сплю. Стійте, ви теж це почули? Почекайте, я... Так, зараз я піду подивлюсь. Я чую звуки зомбі, дуже... Ні, там є зомбі. Як не як, блін, я туди не хочу спускатись. Але мені треба. Тоді спускаюсь. Блін, треба було поламати, щоб я міг тікати. Бо це таке діло, зомбі це вони, блін, особливо маленькі зомбі. Бо я що, я про що казав? Мені треба. О, все, замочив. Так, стійте, скільки, скільки там зомбі? Є один. О, скільки їх там багато, нічого собі. Надіюсь, вони двері не зможуть ламати. Якщо вони поламають двері, це буде жах. Я не знаю. Вони, значить, ті блоки зможуть ламати і доберуться до мене. Я цього явно не хочу. Блін, не знаю навіть, що робити. От так.